секретар міськради провів прес-конференцію з журналістами з Японії, Данії, Німеччини, Франції та інших країн у своєму вступному слові Олег Зонтов розповів про початок військових подій у місті та відновлення мирного життя. Сьогодні вже Сам Славянск как город выступает местом для людей, которые вынуждены покинуть свои города, свои дома в результате этой войны. На сегодня в городе уже зарегистрировано больше 27 тысяч временно перемещенных лиц. Закордонних журналістів цікавило питання ротації та оновлення влади, чи панують у місті настрої весни 2014 року. А також чи правда, що падає рівень доброзичливого ставлення до переселенців? Тощо на прес-конференції були присутні працівники виконкому, громадськості та релігійних організацій. Тож закордонні кордонів коли пера, могли отримати більш розгорнуті відповіді. Статистичні татістів іслідування і слабшіла що в багатьох містах зараз падає рівень доброзичливості к до переселенців. Как население относится сейчас к переселенцам? При Славянском мы помогли эвакуироваться около 4000 человек. Ну а в целом за все время с других городов до 12 тысяч. Я это к чему? Что мы сталкиваемся с людьми и понимаем их настроение. Вчера я был в Авдеевке и мы раздавали хлеб, продукты. Вот я попросил просто мужиков, там около сотни стояло женщин и мужчин. Три человека мне нужно было кто бы помог расфасовывать картошку. И среди вот этой толпы мужчин я не нашел троих тверезых. Понятно, что проблема существует. Но мы будем теми же сами, которые будем жаловаться. Все вокруг плохо, и что же нам делать дальше? С себя мы так не рассматриваем и делаем все, чтобы сформировать в людей другое мышление. Жан Клод Галі з французького телебачення відзначає доброту мешканців і говорить, що у його рідній країні не всі розуміють, що тут відбувається. А ми вважаємо, що це это очень грустно, то що происходит. Я думаю, що ну, во-первых, это действительно грустно, потому что ми хотим, чтобы был мир и в Росії, і на Україні, і в Україні. Ну і я в принципі думаю, що не всі понимают так сказать всю ситуацію, которая происходит. Я хочу отметить доброту і отношения людей, з которыми здесь сталкиваємося. Чому це не зависит от там запада, востока центра? Нас везде приймають очень хорошо. К нам очень хорошо относяться. Поэтому ми испытываем, так скажу глубоку э, грусть по поводу того всего того, що тут происходит. После після прес-конференції журналістам покажуть місця компактного проживання переселенців.